Летить, наче крізь нас, залишаючи нам лиш згадку про мить, що у серці крізь час все ще горить. Знову, знову я лину думками прекрасний світ, ніж в серці плекаю. Знову, знову я лину думками прекрасний світ. Щиро дякую. Також хочу долучитись до цих прекрасних привітань. Багато сказано. І я знаю, як то кажуть, на своїй шкурі пізнала, що таке вкладати в дітей, як це виховувати в них цю музику. І того всього, що я тільки можу побажати всім вам, особливо моїй рідній вчительці, як колись казали моїй другій мамі, це наснаги. Реально воно тягне багато сили, життя. І я собі так подумала, ну а хто як не ми? Ну хто як не ми? Того у вас е, виходу більше немає. Вам потрібно це робити, тому що дітям потрібне хоч щось прекрасне в їхньому житті, особливо зараз. І тільки ви можете це подарувати їм. Того з любов'ю до кожного вас і бажаю всього найкращого, здоров'я і сили. Найбільше це сили і натхнення. Дякую кожному.
Також хочу запросити на сцену прекрасне тріо із наших випускниць. Каріна Гончарук-Ситник, Андріана Коноваленко, Інеса Ножка.
Я пішла я опівночі понад тихою водою, зачерпнула в руки срібло те, що місяць там залишив, і зробила,
І зробила з
Нього перстень. А як сонце привітало мене вранці в чистім полі, я знайшла вінок з барвінку недоплетений учора і зробила, і зробила з нього перстень. Два перстені то для тебе, вибирай, що любиш. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя згуба. Два перстені дня і ночі, ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, і вранці за водою. За водою. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на печері діброви і дізнавсь, де мій коханий, карі очі, чорні брови, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись. В ріку перероста дзвінки ручки, ручка, хай серце не бере гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, та лиш любов цвіте один єдиний раз у день.
Тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, найперший у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Земна осінь, що той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховаючи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спокій, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос ще трапоче, я мов коло зелен коло з нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Водограй, водо, водограй, водограй, тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий, тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам
Зіграє, ой, водо, водо, грай, для нас грай, танок свій не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, грай, попроси, струни дає тобі можна весна, зірки дарує їй мисль ясна, а ми зіграємо на струнах води, хай розділять вони радісний сміх. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, а ми зіграємо на струнах води, хай розділять вони радісний, радісний сміх.
Дуже дякуємо. Аж горлі пересохло. Мікрофон тулились, тулились. Дякуємо, дякуємо щиро вам. Ну, е, справді, дуже хвилююче було сьогодні йти, виступати саме тут, саме для вас, наші викладачі, наші слухачі, наші, ну, професіонали, ну що казати. Е, і, до речі, не менш хвилююче було виступати і перед цією публікою також. Не так. Самі жорсткі, да. Дехто підспівав, це дуже класно. Насправді наше тріо експериментальне. Ми, я випускниця, по-моєму, дев'яносто шостого року. Дівчатка, якщо згадають, двоєчниці. Але я думаю, що всі з нами згідні, я думаю, впевнились в тому, що вони круті, класні. Я хочу, щоб ви ще раз, ну, поаплодували. Дякую. Ну, насправді ми хочемо від нашого тріо е, привітати усіх вас. Всіх знаю особисто, всіх люблю, всіх ціную, всіх поважаю. Дуже приємно бачити сьогодні тих викладачів, при яких ще я вчилася. Ех, на жаль, багато кого вже і немає з нами, але все ж таки дуже приємно. Е, багато не буду говорити, багато вам сказано, багато вам по, ну, набажали дійсно, і ваші випускники від серця, від душі. Ми тільки бажаємо мирного неба, щоб швидше закінчилася ця клята війна, перемог, е, перемоги нам усім і перемог вам на сцені, на творчій вашій ниві.
Дуже шкода, звичайно, що немає ще моєї сестрички тут серед вашого колективу, але я, я надіюся, да, що ми що, да, знаю. Дівчат, всіх вас люблю і хлопці поважаю. І м, я думаю, що надалі ми будемо так поєднувати, що розширятися ще на цих сценах, одна і більші, більші, більші і разом. Діти, вам, вам пощастило неймовірно. У вас круті викладачі, дуже вас, ну, все має бути суперово. Саме головне – сонячного і мирного неба над головою. Многая літа ще і ще вашій, нашій школі. Ну, давай.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, рідна школа, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, рідна школа, happy birthday to you.
Дякуємо.
Ви далеко не йдіть, ми ще вас покличемо. Звичайно, можна.
Шановні вчителі, шановні дітки, шановні батьки, я сьогодні хочу сказати два слова за, на, за директрису. Вона, наша, ваша директриса Лариса Миколаївна, прийшла в школу, їй було, вона малесенька була, четвер, приходить до мене, а я хор вела, а в нас тут чисті, тьотя, можна я послухаю ваш хор? Кажу, я да, пожалуйста. А я кажу, а де ти? Я бандуристка, но я хочу послухати ваш хор. Старший хор. А вона й рочки, мабуть, десять було чи одинадцять. Заходить вона в хор. І вона, скільки я працювала, і вона всі п'ять років проходила в цей хор. Кінчає вона школу, де першу школу кінчає, кінчає вона з відмін, відмінниця була. Приходить до мене вчителі, там же ж питають, куди як поступати. Світлана Митрофановна, це воєнно стоїло, щоб вона в музичне училище поступала. Вона ж така талановита дитина, вона може бути і вчителем, і викладачем. Нащо ж їй ця музика? Це мені так вчителі з першої школи сказали. Ця людина закінчила школу Любила оце хорове своє життя, і вона принесла його. Я слідкувала, а потім я взнала, що вона в загальноосвітній школі отримала гран-прі. Представляєте, по області отримати в загальноосвітній школі гран-прі. Я дуже рада, Лариса Миколаївна, що ви прийшли сюди, що ви принесли хорове мистецтво. Дітки, я дуже прошу вас, хор – це ну, школа, це обличчя школи. Не пропускайте його, це на все життя ваше буде і ваше, ваш вчитель, що він вам донесе прекрасний спів, хоровий спів. Я дуже рада, Лариса Миколаївна, що я з всіма вчит-, директорами працювала. Ну так вийшло, що я, я вітаю вас. Вітаю вас у школі. Я дуже рада, що ви попали. Шануйте цю прекрасну людину.
Ще махає мені рукою з кінця залу бойова подруга, директор Центру культури імені Володимира Ножки Олена Бабій. Ще дуже хоче на два слова.
Доброго дня. Не могла сьогодні не прийти, не привітати цей чудовий колектив, цих чудових напарників. Команда «Бебі-Бумчик», ви найкращі. Хочу від щирої душі, від щирого українського серця побажати вам терпіння, миру, натхнення, всього-всього самого-самого найкращого. І нехай ця рослинка, яка символізує добробут, достаток і світло, у вашому світлому колективі завжди, нехай завжди панує достаток і добробут. І ви знаєте, сімдесят – це ще не так багато.
Кажуть, що викладач музичної школи – це людина, яка одним лише поглядом може створити настрій. Налаштувати рояль і змусити учня все ж таки згадати, що він вдома вчив гами. І все це абсолютно без слів. Грати у чотири руки складно, наші викладачки це можуть підтвердити. У шість – абсолютний подвиг. А ось у дванадцять тут головне не наступати один одному на пальці. Прем'єра на цій сцені і в цілому.
Секстет піаністів-викладачів у складі Наталія Мороз, Тетяна Козюра, Наталія Пендальчук, Світлана Капустинська, Наталія Мосійчук та Марина Герус.